Так, доброго дня, колеги, вітаю. Так, Maxxum 125, 126 кінських сил, номінальна потужність його 593 Нм. Це максимальний крутний момент даного трактора. Мотор 6,7 літра, NEF, 6 циліндрів, ну і з опціональною СПС коробкою. Semi PowerShift 16х16. Ну, давайте детальніше. Значить, ну, передні противаги 6 по 45 плюс tow hook. Значить, посилений передній міст. Значить, має тут циліндр рульовий і звідси два, тобто, рульових циліндра. Значить, з датчиком кута поворота коліс, тобто проводка йде. Проводка йде. Так, по моторові. Ну, тут, відповідно, у нас радіатори, кондиціонер, інтеркулер, радіатор охолодження оливи, коробки гідравліки і радіатор, відповідно, охолодження самого двигуна. Охолодження, відповідно, відбувається вентилятором. Вентилятор привід ремінний плюс віскомуфта. Тобто віскомуфта, яка дозволяє швидше прогріватися самому двигуну, ну, відповідно, і економія палива, тому що в потрібний момент вона крутиться, коли нагріваємо, двигун прогрівається сильно, а якщо не потрібно, то вона, відповідно, працює з мінімальними обертами і, відповідно, мінімальними витратами, ну, мінімальним навантаженням на сам двигун. Значить, паливна система проста, механічна, бошовська, насос бошовський, модель ВЕ його. Ну, звідси підкачка, фільтр тонкої очистки, ну і фільтр грубої очистки, це наш сіпар. Значить, 6,7 літра мотор, 6 циліндрів, по два клапани на циліндр. В принципі, там все просто надійно. Значить, впускний, тобто ми бачимо корпус фільтрів. Значить, він має очистку. Перше, це циклони стоять, тобто вся груба очистка, тобто все грубі частинки, вони зразу через циклони витягуються через наш Ежектор у вихлопній трубі, плюс два фільтруючих елемента круглого, один, який ми можемо, в принципі, чистити, а інший внутрішній, який він не обслуговуємий. Значить, звідси, ну, відповідно, ледовське освітлення, бак. Значить, по колесам, да, маємо колеса передні 380 на 85 R28 з регульованим диском, тобто там маємо 8 положень. Значить, заднє колесо ми маємо 460 на 85 R38 з також регульованим диском, ну, 8 також маємо положень. Плюс до цього всього ми маємо полувісь 98, тобто там 2480 мм ми можемо, в принципі, безступенево регулювати, тобто пересувати, плюс є клин, відпускаємо, ну і відповідно рухаємо. Добре, це все працює, коли ми працюємо в міжрядки. Значить, йдемо на цю сторону. Значить, тут що ми маємо? Ну, з цієї сторони, відповідно, ми бачимо, що у нас є холодна, гаряча сторона, тобто це у нас вже гаряча сторона, холодна, там впускний буде колектор, і гаряча сторона — це випускний колектор. Тобто випускний колектор, який, це називається система Crossflow, який, грубо сказати, не підігріває наше впускне повітря, яке ми інтеркулером пробували охолодити. Значить, що ми маємо? Значить, турбіна, потім фільтр оливи двигуна, і відповідно там є теплообмінник, за ним там знаходиться теплообмінник оливи двигуна для охолодження оливи двигуна охолоджуючою рідиною двигуна. Значить, стартер, відповідно, стартер. Так, йдемо далі. Випускний, випускна, ледовське освітлення. Так. Так, по кабіні, значить, заднє стекло, воно тоноване, воно так відрізняється, тобто для того, щоб не так сильно світло давило на оператора. Значить, ледовське освітлення, 8 фар, 4 спереду, 4 ззаді, плюс проблисковий маячок і номерний знак. Значить, навіска трьохточкова з двома такими потужними циліндрами, 2 по 80. Відповідно, ну, вона під шари, євровиконання, плюс регулювання є повздовжнє, ну і плюс також ми можемо вертикальне, тобто ми переставляємо, можемо плаваюче, тобто в даному випадку плаваюче можемо заблокувати, плюс переставляємо для різної вантажопідйомності і висоти підйому. Значить, особливістю також цієї комплектації є підресорена кабіна, тобто ми бачимо там амортизатори з пружинами, тобто це комфорт, це продуктивність цього трактора є. Значить, трьохточкова навіска, значить, має два таких потужних циліндра.
Тобто 2 по 80, плюс значить, електрорегульована тяга. Значить, перший датчик відповідає за положення самої трьохточкової навіски. Два нижніх датчика, тобто тут один датчик і тут інший датчик, який відповідає за контроль тяги. Контроль тяги. Тобто ми можемо виставити фіксовану якусь тягу, і трактор буде цю фіксовану тягу підтримувати. Це важливо, коли ми, в принципі, працюємо, бачимо, що при певній тягі тільки зростає, у нас щеплення з ґрунтом падає, тобто трактор починає пробуксовувати, ми, відповідно, беремо, виставляємо це положення, і потім трактор автоматично буде сам виміляти цей агрегат, і цим самим у нас трактор не буде працювати з великою пробуксовкою. Так, значить, особливість також є єврофаркоп, тобто з німецького виконання, з пальцем на 38, повзунковий, відповідно, ми можемо змінювати його висоту. Особливість його те, що ми можемо, в принципі, виставляти нижнє розташування ВОМа, наприклад, якщо нам потрібно працювати з якимись оприскувачами, пресами там, або ще якимось обладнанням, до якого верхнє розташування дисла. Плюс вантажопідйомність єврофаркопа його більше буде, чим тягового бруса. Тобто ми маємо також тяговий брус з пальцем на 33 мм. Значить, виносна гідравліка. Значить, ми особливістю цього трактора є тут насос стоїть аксіально-плунжерний, тобто він CCLS закритого типу, 113 літрів за хвилину. Значить, три пари виносної гідравліки, значить, два з них конфігуровані, тобто ми можемо виставляти режими роботи, тобто режим роботи там гідромотора, режим роботи там подача там плаваюча тільки, наприклад, коли нам потрібно працювати якимось фронтальними там навантажувачами, тобто ми це все можемо запрограмувати, і це все нам легкість в експлуатації додає. Плюс всі три пари, то ми бачимо крутілки, плюс-мінус, тобто ми можемо на всіх трьох парах виставляти потік. Ну і також є муфта для того, щоб підключити і зливати відповідно з гідромоторів, наприклад, або якщо є, там, наприклад, потрібно нульовий спротив зробити, і там із там, продуктивністю там, 20 літрів за хвилину, то в принципі ми можемо використовувати такий прямий слив. Значить, тут, ну, звісно, заливна горловина, ну і відповідно рівень оливи в трансмісії і в гідравліки. Так, йдемо далі. Йдемо далі.
Значить, сидіння інструктора. Тут, в принципі, таке м'якеньке. Ну і відповідно є коврик. Є коврик. Значить, сидіння оператора. Сидіння оператора. Значить, що ми тут маємо? Значить, так, прикриємо. Значить, коробка СПС. Тобто це у нас газ. Ми маємо 4 діапазони, то А, Б, С, Д, і по 4 швидкості в кожному діапазоні. Тобто ми можемо без розриву потокопотужності переключати 4 передачі. Між діапазонами, відповідно, ми переключаємо, називаємо таку кнопочку і відповідно нажимаємо там зайчика і відповідно підключаємося повище або нижче. Якщо нам потрібно перейти в, тобто є нижні передачі, якщо нам потрібно перевести по верхній передачі, тобто є low і є high. Тобто ми це все переводимо. Значить, звідси тут ми маємо три пари гідравліки. Всі вони всі три працюють в плаваючому положенні. Тобто всі вони три працюють в плаваючому положенні. Далі робота з ВОМом. Тобто у нас є 540 тисяч, ну і відповідно нейтраль. Тобто ми можемо це все переключати. Ну і відповідно саме включення самого ВОМа. Ну і тормоз, відповідно, якщо потрібно загальмувати сам привід ВОМа. Значить, звідси також ми тут бачимо додаткове живлення, тобто це живлення в більшості випадках ми використовуємо під монітори, тобто ми можемо поставити тут монітор і звідси відповідно живлення взяти. Значить, тут що ми маємо? Освітлення, потім тепло, ну, тобто або печка, або кондиціонер і радіопідготовка, тобто ми витягуємо шахту, вставляємо туди радіо і відповідно маємо проводку і колонки. Значить, по всьому периметру, відповідно, також да, потрібно звернути увагу на те, що ми маємо з правої сторони повноцінну дверку, тобто ми можемо її відкривати. Тобто є. Значить, також по підлокітнику. Так як ми маємо електрорегульовану тягу, тобто ми маємо навіску, тобто ми можемо позиціонування її виконувати, тобто виставляти нижнє положення, відповідно є кнопочка швидкого піднімання та опускання, ну і є відповідно контроль тяги, тобто або більше, або менший контроль тяги.
Тобто ми виставляємо певний контроль тяги, і відповідно від того агрегат, тобто який тиск створюється на нижніх тягах, відповідно від того агрегат буде підніматися і вмілятися. Відповідно, якщо ми бачимо, що, наприклад, трактор починає пробуксовувати, ми відповідно трошки крутимо цю крутілку, зменшуючи тягу, і коли бачимо, що трактор став без, тобто колеса вийшли на нормальну пробуксовку, а це для цього трактора від 8 до 12%, тобто ми, в принципі, далі потім працюємо. Так, далі крутілки, які відповідають за чутливість, тобто як себе буде вести навіска в цьому режимі, тобто це відбуватиметься плавно, чи це буде частота більшою буде відбуватися. Значить, швидкість опускання, ну і відповідно є ще режим, от замок заблоковано, тобто якщо ми хочемо працювати, тобто їдемо, наприклад, там, з якимось навісним обладнанням, і щоб удари відбувалися через гідропевний акумулятор, щоб удари на пальці були меншими, менше розбивали, ми ставимо блокування, тобто і працює гідроакумулятор. Ну і відповідно максимальна висота піднімання. Тобто ми можемо виставити максимальну висоту піднімання, нажимаємо кнопочку, вона піднімається до максимальної висоти опускання. Потім нажали кнопочку, він опускається до нашої глибини роботи. І, відповідно, коли вже в роботі працюємо, виставляємо там контроль тяги, хочемо, як щоб в автоматі працювало. Ну, відповідно, тут будуть індикатори, вони будуть засвічуватися, тобто коли агрегат піднімається або опускається, він буде відображати. Так, коробка є. Коробка є. Значить, тут ми маємо по приборці, значить, ми бачимо тут розширену так, панель. Тобто ми можемо тут гектари рахувати, відстані пройдені, тобто це все ми з цього. І там є невеличкі у нас екранчики, де тут ми можемо, в принципі, переставляти. Значить, по коробці, значить, ми маємо Power Shuttle, тобто без розриву потоку потужності ми можемо просто переключати вперед, поїхали вперед, не вижимаючи щеплення, поїхали назад. Ну, тут, відповідно, освітлення, включення дорожнього світла, ну і тут все, що зв'язано з дворниками і з рідиною, тобто омивачем. Тут, відповідно, у нас дуйки. Тут, відповідно, у нас дуйки. Значить, так, права сторона. Права сторона. Ось такий він, Maxxum 125. Так, і робота самої коробки. Тобто ми, наприклад, тобто ми маємо Передачі. Нажимаючи кнопочку, ми переключаємо. Тобто ми включаємо просто Power Shuttle, не вижимаючи зчеплення, просто включаємо вперед. Трактор поїхав. І потім без розриву потока потужності я просто нажимаю кнопочку друга, він швидше поїхав, третя, він швидше поїхав, тут можна додати, четверта, він швидше поїхав. Для того, щоб переключатися між діапазонами, я відповідно зажимаю дві кнопочки. Я відповідно зажимаю дві кнопочки. Тобто в мене п'ята передача. І далі потім без розриву потока потужності я переключаю 6. Оп. Так, і далі, відповідно, я можу назад.